В Ужгороді маршрутний скандал. Водій одного з міських автобусів вимагав у школяра гроші за проїзд та поводився нахабно. Випадок привернув увагу громадськості та призвів до обговорення між активістами, владою та перевізниками. Про інцидент та його наслідки розповість Валерія Турок.
Друзі, скільки мають ще слухати принизливі слова наші діти від якихось маршрутчиків? 22 березня мою дитину вигнав і образив водій маршруту номер 22. Дитина була змушена йти пішки з Корятовича до Нового району. Я зателефонувала на гарячу лінію, сказали, що проведуть бесіду із власником і водіями маршруту. А сьогодні, 24 березня, мою дитину знову ж таки вигнав похабний водій того ж горизвісного маршруту. Слів не знаходжу від образи за свою дитину.
Такий допис у соціальній мережі Фейсбук опублікувала ужгородка пані Марія. Ця публікація привернула увагу громадськості, і тому міська влада звернулася до перевізників за поясненнями.
Водій аргументував тим і підтримав, ну, свою позицію на засіданні, значить, що він не грубив, однак в нього був сумнів, чи має ця дитина шкільний вік.
Скаргу на водія маршрутки, який некоректно повівся з учнем-пасажиром, розглянули. Кажуть, цей випадок не єдиний. За останній тиждень надійшло близько 8 подібних звернень.
Ми, як і обіцяли, дали чітку однозначну оцінку цим діям. Вони неприпустимі, вони не відповідають прийнятому рішенню. Відтак даний водій отримає догану. Ще одне підтверджена скарга і ще одна підтверджений факт неправомірних дій тягнуть за собою звільнення цього водія.
Перевізники запевняють, постійно інформують водіїв, що подібна поведінка неприпустима, оскільки учні шкіл міста мають право користуватися громадським транспортом безкоштовно. Водночас просять поставитися до даної ситуації з розумінням.
І в 11 годин він прийшов додому. Тобто він перевозить масу людей. Кожна людина – це особистість. Один з гарним настроєм прийде, сяде в автобус, другий там не з гарним настроєм, хтось щось ляпне, хтось щось скаже, хтось на когось обуриться, дитина заскочить або там хтось не виконає якийсь пасажир намалює щось ззаду на сидінні. Ви самі це бачили в наших автобусах, що вони помальовані ззаді. Ну це ж не водій в час відстою виходить там і займається графіті. Ні. Звичайно, що деколи він не витримує, деколи, і може зірватися. Всі ми люди, всі ми маємо якби, всі ми особистості.
Подібні інциденти повинні припинитися вже з квітня, кажуть у міськраді, коли усім учням ужгородських шкіл виготовлять документи, за якими діти їздитимуть задарма. Для цього кожному школяреві, який користується громадським транспортом, необхідно подати у навчальний заклад фотокартку.